Цікава зустріч відбулася зі мною нещодавно. Я зустріла дівчину, з якою ми не бачились років п'ятнадцять. Поговорили, кого як влаштувалося життя за цей час, хто ким працює, і потім вже пішли за сім'ю, за родину говорити, за стосунки, як зазвичай. І вона каже, що стосунки щось не дуже, там, де тонко, там і рветься. Поїхала вона зараз з дітьми в Польщу в зв'язку з цією повномасштабною, а чоловік тут. І каже, що загострилось ще більше, ніж раніше. У дівчати є, у неї вже дві дорослі дівчини, теж не ладиться. Я говорю, а кажу, а у мене син тільки вісімнадцять років виповнилось, і сразу у нього склалися стосунки. І слава Богу, вже три роки в стосунках з одною і тою ж дівчиною. А вона каже, розумієш, тому що це ж ти пропрацювала свою сферу, у тебе з стосунками все добре, тому і у нього все добре. Я думаю, які в мене класні підписники, які в мене класні дівчата і хлопці, чоловіки, жінки, які мене дивляться, що вони такі речі розуміють. Уявляєте, як, яка свідомість у людей, що люди розуміють такі глибокі речі, що якщо у мами зі стосунками не дуже з папою, то діти автоматично теж по спадщині це унаслідують, і у них теж не все добре зі стосунками, або в реалізації, або з фінансами. От проаналізуйте своє життя. У мене на консультаціях я чітко бачу це взаємозв'язок. Це автоматично відбувається. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші діти були щасливі, реалізовані, здорові, багаті, в класних стосунках, щоб ваші внуки жили щасливо зі своїми батьками, да, з вашими дітьми, то треба починати з себе. Саме з себе починається трансформація. Треба трансформувати своє життя на краще, і тоді передається саме це. Я, Оксана Тараненко, духовно-психологічний наставник, трансформаційний наставник в житті, трансформувала чотири сфери свого життя. Чотири. Це стосунки, це здоров'я і це реалізація і фінанси, розумієте? І я можу вам конкретно підсказати в вашій сфері, як вам виправити своє життя. Тому що якщо ви хочете бути щасливими і щоб ваші діти були щасливі, треба починати з себе. І я допомагаю за одну зустріч виявити причину ваших негараздів, і я вам чітко скажу, що з цим можна зробити. Я вас запрошую на консультацію тридцятихвилинну діагностичну. Консультація для вас в дар. Напишіть, будь ласка, слово «щастя», і я вас запишу на консультацію, ми согласуємо час, і у вас почнеться зовсім нове життя. Це вже перевірено багатократно на моїх клієнтах, підписниках і людях, які мене знають. Це дуже класно. Подивіться відгуки, highlights, highlights відгуки. Подивіться, скільки людей вже покращили своє життя. Тому що все, все саме гарне в вас, в вашому житті починається з вас. І якщо хочете блага своїм дітям, почніть з себе прямо зараз. Обіймаю, до зустрічі.